Всім доброго ранку, ви на каналі Kret Fishing. Це довгождане відео. Я вже не знімала десь 10 днів і ось ловіть. Вчора в мене була успішна сесія з корабликом, був короп 2,2 кг на кукурузу. Ось таке. Зараз буду показувати кораблик і всі снасті. Тому вам приємного перегляду, а мені гарно половити. Поїхали. Іду на вимосточку. І тут жде моя птічка. <laughs> Тут є ось такий пультик. Він ось тут включається. І тут оця кнопочка. Ось. Індикатори зарядки. У мене тут один акумулятор, можна тут два ставити, щоб він довше працював. Но в мене один. І коли одна оця штучка погасла, тоді його треба ставити на зарядку, бо воно предназначено на дві. Бо коли дві, то воно буде отак мігати. Ой. Ну, коротше, все оце буде потухше, а ці тільки два горіть, тому треба вже заряджати. Оця антенка, вона піднімається і закручується. Ось так. Оця кнопка фар. Дуже прикольно, якщо ви ловите вночі. Ось, а оця нижня, щоб відкрити бункер. Я це покажу, де я буду завозити. По корму. Горох, кашка, це для кормушки. І що я взяв хліб? Коротше, я зранку хотів половити на міксову рибалку з поплавком, з кормушкою і на завоз. І взяв хліб з собою, а вудка обірвалася. Кінчик обірвався. Тому рибалка відміняється. Кукурузка. Ось така, слава Богу, з відкривачкою, бо тому що я нечайно вчора купив без відкривачки. Це якась трошки друга. Розкладаю палки. Ця в мене палка. Така катушка нова. Купив її за 800 гривень в сільському магазині. І сюди намотав 150 метрів жилки. І коли я завожу на мою точку, яку мені треба, це дуже далеко, я потім покажу, то в мене ще є на бабіні леска. І це радує, що можна далеко возити. В мене тут монтаж вертоліт, тому що тут дуже погане дно, і щоб груз він не заривався в мул і ідеально лежав на дні. Палку цю розклав. Тепер хочу розказати про снасть. Друзі, фракціон сезон.
Грузик 35 грам. Такий самий найлегший, у мене ще є 30-ка. Ну, я думаю, 35 і так нормально. Це хоча б вже не 40. Повідець, я його не купляв, я спеціально в'язав під кукурузку, під три штучки. Ось. Гачок вже рибу бачив, <laughs> можна сказати. І оснастка, значить, працює. Зараз буду одягати на волос. О. Так, вау. Знаєте, коли відкриваєш кукурузу, хочеться трошки з'їсти, но ні, треба відбірні кукурузи шукати, такі, знаєте, кругленькі, спеціально для коропа. О, перша є. І ще. Я просто люблю дивитися Олю Кубанську і її якби якісь поради. Вона казала, що є різниця, яку кукурузу вибирати. Плоску кукурузку, знаєте, таку длинненьку і плоску, прям таку плоску-плоску, то це на велику плотву. А така кругленька з шапочкою, типа така вона кругленька. Ось така, вона наче кругла. То вона використовується на короп. Я теж її вчора поставив таку кукурузку. І була рибка. В 5:15 встав і десь був вже 5:30 на водойомі. Так що це вже щось я довго сплю. Так, я щось не поняв. Де це оцей? Вся нормальна кукуруза ділася. Тепер три кукурузки є, оці відбірні, тому що леві не рекомендую ставити. Беремо саму спочатку саму маленьку. Посередині її прокалюємо, потім ставимо середню і саму велику. Мені кажеться, що вже всі вміють одягати на волос. Голочку захватуємо, стягуємо і одягаємо стопорочок. Я більше не люблю одягати стопорки, бо вони такі маленькі, вічно в те кольцо не попаде. Потім півчаса попадаєш в це колечко. Розширяєш його, щоб воно попало. Просто тепер підтягуємо, щоб кукурузка не спала, тільки легенько. Щоб в неї була гарна презентація. Спочатку кладу сам монтаж. Кладу цей в край, а цей трішки туди, в той угол. Ось. Щоб воно, якщо воно не перекрутилося, бо це монтаж вертоліт, це не просто якийсь монтаж.
Мало жилки. Тепер включаємо пультик. Бачите, пік, значить, він включився. Тепер беремо трошки кукурузи зверху, чуть-чуть. Ось так. І трішки гороху. Десь теж так само. Все. Оце закорм такий для точки. Це саме найкраще. Відкриваю тепер катушку. Давай, кораблик. Ставлю тебе на воду. Опа. І хай пливе. Все, поплив. Все, бачите, як. Легкий спосіб завозити, бо знімати і пультиком управляти теж. Тут можна включити автопілот, треба зажати цю кнопочку, і він собі сам буде їхати. Тільки його треба направити. Бачите, я нічого не роблю, він собі сам їде. Тільки треба направити, щоб він правильно їхав. Він вже далеченько. Бачите, жилки ще хватає. А де кораблик? Уже. Я завожу трішки далі середини, бо там якби зона спокою. Там, типу, вимосток немає. Прям таких. Що ж ти пікаєш? Пікає, напевно, що один акумулятор. О, дивіться, де він аж. Тепер я там його стоплю. Так, і тепер дивіться, як відкривається бункер. Все. І їде домой. Кораблик вертається додому сам. Все, перша паличка завезена. Тільки не бийте тапками, що в мене такий сигналізатор на коропа. Я вже казав, що мені просто лень його нести. З родподами, з електронними сигналізаторами. Так, давай сюди.
Ой. Господи. Я вічно цю кнопку нажму, то аж страшно стає. Закриваємо бункер. Зараз будемо завозити другу паличку. Складаю фідер. Це в мене буде теж на завоз, бо отой телескопік, самий такий простий, тут буде на карасика. Бо ловити тільки на коропів це опасно. Бо десь 3 дні назад ловив дядько тут біля мене на горох. Тоді в мене була покльовка на коропа, був короп і просто під берегом зійшов, тому що я забув вдома підсаку. Іменно забув, не просто не взяв із-за того, що мені в руки не влізло, а іменно забув. І то, як я тільки його позвав, короп під берегом, він, знаєте, як ракета. Джж, фрикціон джих, і риби немає. От. І так вийшло, що він ловить на 5 палок і на горох. В нього нічого не було. Я ловлю на кукурузу, і в мене було на одну палку дві покльовки. Тоді був короп, який зійшов, і карась. Десь такий на грам 600. Так нормально. Це мій легендарний фідерочок. Мені його купили на день народження. Він уже в мене якби рік служить, да. І ще ніяких нарікань не було. Тут буде на насадці горох. Треба теж знайти якийсь толковий, бо тут і чорний є. Це просто такий для закорму. Треба якийсь такий гарненький знайти, кругленький. Все, знайшов. Горох теж треба дуже обережно, бо він типа ламається на дві часті. І буде нехорошо. Так. Тихенько одягаю на голочку. Ага. Тепер беру стопорочок. І ще якісь будуть нарікання по звуки, якщо будуть, то я просто без мікрофону. Ви бачите, що я налегке. Мікрофон потім включу, бо там мало зарядки, а я його вчора не зарядив. Вже потім включу. Я горох вдів. Висять бубенчики. Ось. Тепер будемо теж за. Я включу мікрофон. Думаю, вже буде звук получше. Завозимо тепер на горох. Ця точка буде горохова, без кукурузи. Чисто горох.
Зараз будемо завозити. Так, давай. Опа. Тихенько, щоб ти мені не запутався. Все. Полетів. Ця точка буде така ж сама, там, як і там, просто в другому місці. Вже так далеченько. Ну нічого, веземо далі. Воно це мене роздражає, коли воно пікає. Я, знаєте, боюсь, тому що кораблик новий і трошки страшно. Подивіться, який туман. Я це хочу засняти. Там ще дядько якийсь ловить в тумані. Давай вже. Їдь. Да, десь думаю, там якраз нормально. Так, зупинив. І откидаємо. Все, хай їде назад. Палку з кормачками. Кормачок у мене від Міхалича, клуб рибаков. Можна заказати на Молітрікс. <clears throat> Ця пачка у мене від Флагман. Карась, часник, чебрець. Я залишу в описі. О, вона така влажненька. Комочків немає. Одягаю пуфіки. Все. Кормачок готовий. Можна тепер закидатися. Дивіться. На завоз. Дуже легкі. Якісь такі покльовки. Навірно, карась. Ну, давайте я витягну. Да. Там щось сидить так точно. Да, тільки що був потяг такий.
Да, наверное, карасик якийсь сидить. У мене ще на убійцю клює. Боже. Да. Да. Дивіться, мене ще на убійцю клює, боже. Дайте я засічу. Там засічу. І тут зараз буду тягнути. Ого. Все. Сход. Був карась. Понятно, на завоз карасик якийсь вчепився. Та куди ти ведеш? О-о-о. Да, карасик. Да, звичайний карась. Блін, в ноги впав. <laughs> Дивіться, який карась. На кормачок витягнув. А там на завоз був у два рази більший карась. Нормально. Поперезавозився. Хочу трошки погуляти по берегу, бо вже спина болить сидіть. Ось, у мене закончилась кукуруза. Ну, я вже думаю, що я вже перезавозити не буду. То, як я завіз, то хай воно і стоїть. Опа, я тут сижу в лодці. Ось таке. Дивіться, у мене покльовка на карасика. Да, він сидить. Куди ти ведеш? У мене там завоз. Ти перечепив чи ні? І сход. Дивіться, знову на завоз. Бачите? Це, напевне, карась. Ого, як загнув. Ви бачили? Що це? Я він як загнув. Ну, це карась так точно, но просто такі покльовки. Поначалу взагалі нічого не було. Я думав, що це просто там не засічка, ну ні. Карасик.
Сход. Опять сход. Що це таке? Що за покльовки сьогодні такі ужасні? Отже, після того я вже нічого не зловив. Ну, по суті, сьогодні рибалка слабенька, могла бути і краще. Тому всім дякую за перегляд. З вами був Kret Fishing. Всім пока-пока.